Добрий день. Починаємо урок. Запис буде невелика, але важлива. Ми з вами вже почали вчора вивчати нову тему електричний струм у різних середовищах. Ось це у нас підсумки вашої тестової роботи. Як ви бачите, вона дуже класно написана. Це я не показувала вам безпосередньо поза кадром. Вот. Але підсумки теми, які ось тут в мене теж вони виходять, ось таким чином. Я озвучувати, зрозуміло, не буду на публіку. Ми це за кадром обговорили. Зараз давайте звіримо задачі, тому що у нас пішла вже нова тема, і було два домашніх завдання, поки що ми нічого додатково не розв'язували, це 5 задач у нас ідуть, і 77 вони йдуть у нас сквозна нумерація. Для тих, хто запам'ятував, якщо ви хочете нумерувати задачі внутрі теми, будь ласка, але це робиться в дужках. Мені на полях ви пишете ось ці значення. Ну, якщо у вас там було 20 задач, вибачте, тепер буде 21, 22, 23 і так далі. Я буду знаходити різницю, я вмію, це програма рахує, але ось саме ця нумерація мене цікавить. Якщо хтось мені здасть в наступній темі задачі, які пронумеровані з першої, вибачте, я ось так, наприклад, у вас було 77 задач, а ви з першої пронумерували, у вас буде 82. Так от я пишу, що у вас 82 задачі, вичитаю з них 70, 72, і у вас буде 10 задач в темі. Якщо це не аргумент, ну, тоді не знаю, що ще для вас аргумент. Тому що я не можу вас навчити писати правильно і рахувати правильно задачі. Як ви це робите, я не розумію. Добре. Але хто обчислює, у кого нормально було 72, у вас зараз 77, будь ласка.
Да.
Все, добре. Тоді рухаємося вперед. Тема у нас сьогодні отака: лабораторна робота, вимірювання температурного коефіцієнта опору металу. І сьогодні у нас саме буде класна робота, така, коли у вас буде реальний експеримент, у вас будуть реальні покази і буде реальна обработка. Є інструкція, вона у вас з'явиться, ось так вона виглядає. І по цій інструкції давайте я ще раз нагадую. У нас є шапка, яку ми записуємо обов'язково, і це у вас всього-навсього 1 бал, але якщо цього нема, то цього бала теж нема. Далі у вас буде методика експерименту, підготовка до проведення роботи, таке інше, але ми все це не пишемо. А що ми пишемо?
Хід роботи та отримані результати.
Зрозуміло, молодці. І ось там, де хід роботи та отримані результати, вам бажано буде трохи записати формул, тому що коли ви будете виконувати експеримент, вам потрібно буде робити обчислення і вам потрібно на щось посилатися. Тому після того, як ви напишете хід роботи та отримані результати, вам потрібно буде ось ці формули згрупувати, написати. Текст не обов'язково весь переписувати, зрозуміло, що ви просто для себе формули записуєте. Після цього У вас буде ось ця схема, по якої ми збираємо, по якої буде збиратися схема безпосередньо в вашій роботі. Ось це окремо додаткові бали йдуть. Мабуть, по балу, я так розумію. А то я думала, куди мені один бал викинуть. От тепер я зрозуміла, куди мені один бал викинуть. Все. Ось, тобто це буде бал, це буде бал. А далі у вас <clears throat> йде вже оформлення. Ось ця таблиця, вона коштує дуже дорого, вона коштує цілих 3 бали. Тому що в цій таблиці ви будете вносити ті дані, які ви будете безпосередньо з екрану дивитися, а там потрібно буде самим покази знімати, і крім того, там потрібно нічого не прогавити. А після цього ще потрібно буде щось обчислювати ось по таким формулам. Якщо у вас багато обчислень, то можемо домовитися, щоб вам багато не писати. Ви можете одно перше вимірювання, повністю обчислення зробити під таблицею, а потім все інше вже не прописувати під таблицею, а просто вписувати сюди відповіді. Але якщо ви впевнені в тому, що ви молодці і все правильно робите. Тому що якщо ви ось сюди напишете неправильні яких відповіді, значення, а у вас не буде обчислення під таблицею, я не бачу, де ви помилилися, тоді, ну, це прикро. Якщо ви нормально все обчислите, ну, першу порахувалося правильно, і інше написали просто за прикладом, ну, добре, мене все влаштовує. Тому дивіться, як вам зручніше, там так будете робити. Далі, вам після цього потрібно буде ось ці результати обробляти. І ще буде там одне додаткове завдання, тобто, крім цього, буде ще одна табличка, вона буде там на екрані на дошці. Ось ця табличка теж заповнена, вона теж, ну, не така дорога, там буде трохи менше, мабуть, бал за неї, але там потрібно буде все ж таки правильно туди все вписати. І ще у вас буде велика частина, це графік. Ось тут дивіться, якщо ви вмієте працювати в якихось програмах, які можуть вам допомогти накреслити графік, я раджу цими програмами користуватися. Найбільш проста програма – це, звичайно, Excel. Якщо у вас є додаткові математичні програми, які дозволяють вам графік построїти, будь ласка, після цього ви можете скрін екрану зробити і фотографію окремо прикріпити в звіт. Це можливий варіант. Якщо ніяким способом не вмієте, ну, рисуйте від руки. В мене ось тут на моєму, а вам не видно, на моєму папері, ось тут просто від руки я рисувала. Якщо правильний масштаб, то масштаб хороший, добре зробити. Якщо правильний масштаб зробити, то там нормально все виходить. Але це потрібно обов'язково зробити. Я нагадую, що якщо ми поставили експериментальні точки, ми не будемо їх ломані лінії з'єднати. Ми будемо якусь криву проводити, таку більш-менш гладеньку, скрізь ці точки. Але якщо у вас програма Excel, там можна обрати саме точки, щоб він ставив. А потім ви цю криву можете від руки нарисувати. Тому що якщо ви покажете йому просто діаграму, то він такий молодець, він відразу її поєднує. Він вміє це робити. Excel він вважає, що він такий розумний, а ви такий наївний, не розумієте, що потрібно робити. Ну і зрозуміло, що ми завершуємо це все відповідями на контрольне питання і висновками. Я раджу вам це поєднати і відповіді на контрольне питання як підказки для вашого висновку використовувати. Але не наполягаю, можете окремо це робити. Ну, мабуть, я розповіла, що ви будете в цій лабораторній робити. Якщо є питання, поки ви не дивились ще лабораторку, то задавайте. Поки що нема. Ну, будете дивитися, я ж на зв'язку, ми потім обговоримо це.
Когда мы сможем ее сдать?
Давай ми зараз, я запис завершу, і ми подивимось на годинник. Я розумію, що ми трохи часу з вами втратили, тому давайте подивимось. Ось ці у вас домашні задачі. Не загубитесь, будь ласка, виконайте їх. Давайте я запис завершую.